У Парижі є гармонія архітектури. План міста, який прописав барон Осман, передбачав, що переважна більшість будинків у місті будуть п'яти-шести поверхів. Були прописані розміри вікон, вони мали бути однакові. Навіть відстань між вікнами, вона також е, однакова, може відрізнятись на пару сантиметрів. Обов'язково кожний будинок має свої балкони, залізні, чорні, і деякі з них є суцільними. І ось ці суцільні балкони, які ніби огортають лінії, підкреслюють лінії будинків, вони візуально ніби поєднуються в єдине ціле, таким чином поєднують усі будинки на вулиці між собою. Усі будинки побудовані з світлого вапняку, природного каменю. Цей природний матеріал спонукає вільно дихати, а його світлий колір створює відчуття простору. Вулиці в Парижі розходяться від площ. В центрі кожної площі знаходиться монумент, і від кожної площі, як сонячне проміння, розходяться вулиці. І всі ці архітектурні ансамблі, монумент, площа, вулиці, вони поєднуються разом і ніби утворюють мандалу. Саме ця мандала Парижу, вона творить свою магію і творить свою гармонію. Однакові вікна, однакового розміру будинки, однакові балкони, які зачаровують своїм витонченим малюнком. Усе це створює певний ритм, усе це створює відчуття симетрії, це гармонійно поєднується і створює відчуття гармонії. Моє відкриття через призму тих знань, які маю з нейропсихології, нейробіології. Ось ці відчуття ритму, гармонії і симетрії, вони створюють для нашого стовбуру мозку відчуття безпеки. Стовбур мозку – древня структура нашого мозку, яка відповідає за забезпечення наших базових потреб і за збереження нашого життя, також відповідає за ритм і за все, що в нашому житті пов'язане з ритмом. І коли навколо тебе весь простір такий ритмований, передбачуваний, просторий, такий достатньо повітря, достатньо світла,